Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І дивимося таке питання, яким буде його рішення? І так, як зазвичай, у нас три позиції. Я, на жаль, взяла такі карти, які погано мішаються, погано їх брати, але зате вони не висвічують. Ну, що я зробила, бачите? Я просто хотіла вам показати, але зараз будете в процесі бачити їх. Вони гумові, отак я скажу. І так, і ще одно. Три позиції. Яким буде його рішення? Будемо дивитися позитивним, негативним. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, не висвічує. От. І дивися, як хочеш. От клас. От. Це єдине, що плюс в них. Ось. І будемо так казати, вони які, ну, гумові якісь вони. І так, дивимося. Мої дорогенькі, як зазвичай, хто дивиться мене перший раз, це для тих. Берете, натискайте на паузу і у спокійному стані вибирайте свою позицію. Згадуйте свого коханого, свою половинку, як ви його там називаєте, чоловіка, друга, ось знайомого, і запитуйте, яким буде його рішення. Я вже буду карти брати і дивитися, що саме мені вони покажуть. І так, перша, друга і третя позиція. Ви можете загадати декілька чоловіків. І так, дивимося першу позицію. Я трошки посуваюсь. І так, яким буде його рішення? А чого вони в мене всі повернулися? Гаразд. Ви знаєте, а тут людина насолоджується життям, згадує минуле. Тут людина не спішить кудись щось вирішувати, якесь рішення приймати. Взагалі приймати якесь рішення, взагалі не думає про це. От відверто я так бачу. Людина якось трошечки, знаєте, меланхолічно настроєна. Не бачу я, що тут він прийняв рішення або буде приймати. Ось, ну, не бачу. Не бачу. На жаль, ні. Він залишається в такому блаженстві. Не бачу я тут. Хто вибрав другу позицію? От, ви знаєте, скажу і по першій, і ось по другій позиції позитивне. Щось позитивне. Тут пов'язано з ним і з його минулим. В другому варіанті людина щось буде вам пропонувати. Щось позитивне. Ось.
Якщо це стосується дітей, він скаже: так, я хочу дітей, наприклад. Ось тут, до речі, ви знаєте, емоційно дуже хороша карта. Людина, будемо так казати, не як тут самозакохана. Ну, щось мені так пішло. Ось. А тут людина дуже доброзичлива до вас. Якщо ця людина відвернулась, то ця карта, як хто вибрав другу позицію, тут людина до вас з відкритою душою, з усім серцем, можна так казати. Знаєте, трошечки по-дитячому. Людина готова спілкуватися. Ось таке в нього рішення. Я бачу, що він повернутий до вас, мої дорогенькі. І третя позиція, остання. Ну, ви знаєте, він не хоче на ті самі граблі наступати. Можливо, він уже мав досвід. Тут може бути теж дуже багато варіантів, але головне, що людина не готова прийняти рішення. Якщо ця людина в захопленні якось з собою, якось меланхолічно все, то ця трошечки, будемо так казати, ворожо настроєна. До речі, я би сказала по цьому варіантові не підходити до нього близько. Знаєте, як та кобра, яка тримає свою позицію, може вкусити. Будьте обережні з ним, до речі. Він сам остерігається. Ви розумієте, кобра чого вона робить таку позицію? Того, що вона хоче от так і він. Він зараз сторожо до вас відноситься. Сюди, от ви знаєте, з усіх варіантів найкращий ось цей варіант. Тобто я тут бачу, що він скаже вам «я». Ось те рішення, тут він прийняв рішення. Це він за себе залишився. Тобто вибір залишив за собою, він зараз зайнятий іншими справами. А тут людина, можна навіть сказати, ворожо, насторожено відноситься до вас. Тому я не бачу, що він прийняв якесь рішення. Ось такий був цей розклад, мої дорогенькі. Порада вам, якщо взяти кожний варіант, залиште його в цьому стані. А від цього взагалі тримайтеся подалі, тому що це може бути і агресія, мої дорогенькі, щоб ви просто розуміли. Тільки ось другий варіант, той, що посередині, ось, він до вас і дружньо, і з любов'ю. І знаєте, так як от хлопець, коли перший раз закохується, так, ну от як дитина любить маму, там, чи ще, ну я не маю на увазі, що він любить вас як маму, ні. Він з відкритим серцем, душою, з усією душою до вас. І буде вам і пропонувати. Тобто я так бачу, що він дуже-дуже прихильно до вас відноситься. Ось так можна ще сказати.
Ось, то єдиний найкращий варіант – це другий варіант. Тож, щасти вам, мої любі, на все добре, бережіть себе, любіть себе і всього найкращого. Бажаю вам щирого кохання, знайти саме ту людину, яка зробить вас щасливою. На все добре, мої любі.